Це програма «10 хвилин». З вами її ведуча Вікторія Марухніч. Вітаю! Сьогодні тема програми «Сказ». Здавалося б, хвороба з підручників історії, проте реальність інша. Нещодавно Кривий Ріг сколихнула тривожна новина. Сказ виявили у вуличного кота. А це пряма загроза для людей і тварин. Що таке сказ? Як розпізнати перші симптоми? Як убезпечитись від сказу? Про це говоримо з нашою гостею, епідеміологом Центру контролю і профілактики хвороб Ларисою Коток. Вітаю вас!
Вітаю.
Насамперед, власне, про хворобу. Що таке сказ і чому він такий небезпечний?
Сказ – це смертельне вірусне захворювання для людей та теплокровних тварин. Коли розвиваються симптоми сказу, то він вже невиліковний, і тому в цьому за його небезпека. Хотілося б нагадати основні симптоми сказу у людей і у тварин вони дещо схожі. Захворювання виникає як через місяць, через три, так і може виникнути впродовж місяця після контакту з хворою твариною. Основними симптомами є болючість, печія в місці травмування, також головний біль, підвищення температури. Це перша фаза, а далі через декілька днів наступає фаза неврологічного ураження і відбувається агресивність, роздратованість, боязнь світла, подиху вітру і також гідрофобія, тобто боязнь води. Людина пити хоче, але не може через параліч м'язів, і тому такі симптоми. Хотілося б сказати дещо, що вірус сказу в зовнішньому середовищі нестійкий до високих температур. Так, ультрафіолетові сонячні проміння пагубно діє на збудника сказу, також кип'ятіння, спиртово-вмісні розчини, такі як антисептики, йод, також пагубно діють на <clears throat> вірус сказу.
Скажіть, наскільки серйозною є на сьогодні ситуація зі сказом у Кривому Розі? Чи випадок із вуличним котом поодинокий, чи це свідчить про системну проблему?
Сказ завжди був актуальним для серед захворювань тварин. Але люди також хворіють, хоча це поодинокі випадки. І за останні 9 років в Україні зареєстровано 15 випадків захворювань у людей через те, що вони не звернулися своєчасно за медичною допомогою, не розпочали специфічне лікування. А коли вже симптоми проявились, то лікування неможливо і люди загинули. В Дніпропетровській області за такий період 2017 по 2025 рік зареєстровано 3 випадки захворювань людей на сказ. На жаль, вони всі померли. В місті Кривому Розі захворілих людей не реєструвалося. Ускладнення епідеміологічної ситуації по сказу виникло, ну і завжди було, а зараз ускладнилося військовими діями через те, що тварини, які є джерелом інфекції, і дикі тварини мешкають в природному середовищі, вони приближаються до населених пунктів і таким чином виникає загроза інфікування і тварин свійських, до яких відносяться коти, собаки, як безпритульні, так і домашні. В Кривому Розі, взагалі в Дніпропетровській області, вогнище сказу серед тварин, я попередньо говорила за людей, а тепер за вогнище сказу серед тварин. В поточному році зареєстровано трохи більше 50 вогнищ, що практично в 2 рази менше минулого 24-го року, коли було більше 100 вогнищ в області. В Криворізькому районі в 25-му році у нас 5 вогнищ. Криворізький район – це Криворізький район та місто Кривий Ріг. В Кривому Розі по одному вогнищу сказу серед тварин в 24-му та 25-му роках. В минулому році це була бездомна собака на території дачних територій. А в цьому році це в житловому масиві міста Кривого Рогу сказ у кота бездомного.
І більш детальніше, як саме передається вірус сказу?
Вірус сказу передається через слину інфікованої тварини при покусах, подряпинах, ослиненні. Особливо, коли слюна захворілої тварини попадає на слизові оболонки людини, такі як очі, через очі. Якщо слина попала, то можливе зараження. Також інфікування людини можливе від павшої тварини з хворою на сказ при розробці туші, при транспортуванні павшої тварини, якщо людина не захищена засобами індивідуального захисту, таке як рукавички, окуляри, щиток.
Як поводитися з безпритульними тваринами, щоб мінімізувати ризик?
Найкраще за все, не потрібно чіпати безпритульних тварин. По можливості забезпечити мінімальний контакт або не контактувати з свійським тваринами, коли ви їх вигулюєте, з безпритульними тваринами. Особливо, коли безпритульні поведінка не характерна для тварини, вона або кидається, або кусається, то краще обійти і, якщо такий випадок є, зателефонувати в ветеринарну службу.
Який алгоритм дій? Куди у Кривому Розі можна звертатися, якщо відбувся контакт з ймовірно хворою твариною?
Так, контакт з тваринами відбувається постійно у людей, скажімо так. Якщо сказати, за 9 місяців 2025 року кількість травмованих людей в порівнянні з минулим роком зросла на 27%. Але не всі отримують специфічне лікування, необхідність його призначає лікар. Для того, щоб визначити, чи потрібно вам специфічне лікування, чи інші методи інші заходи, потрібно звернутися в травматологічне відділення лікувального закладу, ну, де вам зручно звернутися, до лікаря-травматолога, він же рабіолог. При огляді лікар визначить важкість покусу, це місце покусу. Чим дальше від голови, тим вважається трохи легше форма укусу. Чим ближче до голови, то це складніше. І обов'язково промивання рани відбувається. Якщо не зможете своєчасно звернутися до лікаря, то самим травмованим рекомендую тривале промивання рани під водою не менше 15 хвилин, для того, щоб вимити як можна більше слини ймовірно інфікованої тварини.
Наскільки ефективна та безпечна вакцинація від сказу? Скільки доз потрібно прийняти і чи є інші методи протидії?
Як я вже сказала, необхідність проведення післяконтактної імунізації визначає спеціаліст, травматолог, рабіолог. І якщо він вважає за необхідне призначити антирабічну вакцину, то вона безпечна, безкоштовно надається ця послуга в закладах міста Кривого Рогу та й в Україні також. Призначається лікування впродовж 28 діб, яке складається із 5 ін'єкцій. Це в день звернення потерпілого, потім на 3, 7, 14, 28 день. Для того, щоб убезпечити себе від проявів захворювання і надійно захистити організм від виникнення сказу, ймовірно, хворої тварини, не можна переривати лікування і потрібно виконувати всі рекомендації лікаря.
Що ви порадите власникам домашніх котів та собак? Як часто потрібно вакцинувати тварин від сказу і чи є в місті доступні програми чи пункти для безкоштовної або ж пільгової вакцинації?
Стосовно програм, таких мені невідомо, можливо, це ветеринарна служба може сказати, які у них програми, але щеплення домашніх тварин в закладах державних закладах ветеринарної медицини безкоштовні, приватних за кошти. Щеплення тварин необхідно проводити раз на рік, тому що рівень імунітету знижується і такі рекомендації надаються власникам тварин. Для того, щоб убезпечити себе та своїх тварин від захворювання на сказ, як я говорила раніше, необхідно мінімізувати контакт з безпритульними тваринами. І якщо є хвилювання щодо стану здоров'я своєї тварини або тварини, яку зустріли на вулиці, то необхідно звернутися до фахівців ветеринарної медицини.
Дякую вам за таку важливу розмову.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей в ефірі.